Короткий час життя мого переповнений хворобами і лукавством, але й прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб чужинцем не був я за здобич і поживу, ти сам мене спаси, помилуй.
Мене. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Даремне пуста високомірність моя, і серцем я безсоромний, та разом фарисеєм не осуди мене, подай мені смирення митареве, і до нього причисли мене, єдиний щедрий і праведний суддя.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Знаю милосердний, що згрішив я, сквернивши посуду моїй плоті, та при мене в покаянні призови до розуміння, щоб не став я на здобич, бо поживу чужинці, ти сам Спасителю, наді мною змилосердя.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нероздільною сутністю не злити в особах тридне божество, як і до царственне і співпрестольне прославляю, співаю тобі пісню величну, що в небі триславно лунає.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Народжуй водночас лишайся дівою, зберігаючи єство своє непорочним, бо народжений оновляє закони природи, лоно дівиці народжує.
Амінь.
Коли Бог бажає, підкоряється порядок природи, бо він творить, як хоче.
Від ночі до ранку шукаю тебе й молюся, просвіти, чоловіколюбче, і настав мене на твої повеління, і навчи мене, Спасе, творити твою волю. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Наслідуй душа ту, що додолу схилилася, припади, припади до ніг Ісусові, що він тебе випростував, і ти прямо ходиш шляхом Господнім.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Якщо ти, владико, є глибоким колодязем, то з перших твоїх жил виточи мені води, щоб як самарянка я напився і вже не прагнув, бо ти потоки життя виливає.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Нехай сльози мої будуть мені Силоамом, щоб я вмив, владико, Господи, очі серця, і свідомо споглядав Тебе світло предвічне.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Тобі прославляємо Тройці єдиного Бога, свят, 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 Отець, Син і Дух, проста сутність, одиниці, які вічно поклоняємося.
І нині повсякчас, І на віки віків.
Від тебе нетлінна і безмужна мати Діву, зодягнув всю мою природу Господь, що створив віки, собою з'єднав він людську природу.
Амінь. Взивав усім серцем своїм я до милосердного Бога, і Він почув мене з аду підземного, і підніс він життя моє над тлінням. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Щоб я не почув від тебе, Господи, як відсилаєш мене від себе, візьми свої, йди вогонь проклятий, але благий голос праведний.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Спасе мій, я є тою царською драхмою, яка віддавна зробилася в тебе, то засвіти світильник предтечу свого і шукай у слові на твій образ.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Я неподільний, насущна одиниця, ділимо в трьох особах Тройця, про це свідчить Отець, Син і Дух Божественний.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Лона Твоя родила нам Бога, що взяв на себе нашу подобу, і як Творця всі моли Богородице, молитвами Твоїми, щоб нам оправдатися.
Амінь. Про страшний день помилуй мене, Боже, помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Припадай до Тебе і приношу, мов сльози, слова мої, згрішив я, як не згрішила блудниця, беззаконня чинив, як ніхто на землі, але владико, змилуйся над сотворінням Твоїм і призови мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Поховав твій образ, зневажив заповідь, затьмарилася вся краса моя, і пристрасті загасили світильник, та змилуйся, поверни мені радість спасіння, як співає Давид.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Навернися, покайся, відкрий потаємне, скажи всезнаючу Богові. Єдиний ти знаєш мої таємниці, Спасителю, то сам помилуй мене, як співає Давид, по твоїй милості.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Тройце проста, нероздільна і несушна, одиниця свята, я тебе величаєм Бога Тройцю, як світило і світло, одне святе і три святі, а ти, душе, співай, прославляючи Бо всіх життю і життям.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Оспівуємо Тебе, благословимо Тебе, поклоняємося Тобі, Богомати, бо Ти з неродійної Тройці Христа Бога породила, і сама нам сущим на землі відкрила небесне.
Амінь. Того, кого славлять небесні воїнства, і перед ким трепечуть херувими і серафими, все живе на землі, усі сотворіння оспівуйте, благословіть і величайте на всі віки. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Чашу сліз, немов миро, виливаю на голову Твою, кличу Тебе, як блудниця, що шукає милості, приношу моління і очікую на прощення.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хоч ніхто, як я, не згрішив перед Тобою, та все-таки прийми мене, милосердний Спасе, бо каюся зі страхом, кличу з любов'ю, згрішив я перед Тобою єдиним, помилуй мене, многомилостивий.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Помилуй мене.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Мов із пурпуру пречисте, виткалась мислена багряниця тіла Еммануїла, у твоїм лоні тому Богородиці тебе величаємо.
Амінь. Безсіменного зачаття різдво незбагненне, безмужньої матері плід нетлінний, Боже Різдво оновлює природу, тому тебе всі разом, як Богоневісну матір, величаємо. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Змилосердися, Спасе, сину Давидів, помилуй біснуватих і зцелив ти словом, і скажи мені милосердним голосом, як розбійникові, воїстину будеш в раю зі мною, коли прийду у славі моїй.
Помилуй мене, Боже,
Підупала, даруй мені завжди сокрушене серце, убогість духовну, єдиний Спасе, щоб я зміг це принести тобі, як жертву угодну.
помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Суде мій і всезнаючий, що маєш другий прийти з ангелами судити світ, тоді милостивим оком поглянь на мене, помилуй і ущедри мене, Ісусе, бо я згрішив більше, ніж всяка людська істота.
Преподобний отче Андрею, моли Бога за нас.
Чесний Андрею, преблажений отче пастирю Критський, не полишай молитви за тих, хто оспівує тебе, завжди вшановуючи твою пам'ять, що ми позбавилися гніву.